Герої! Герої!
Їм на руку тільки. А нам хай судять наших командирів, які нас там уставили, що їм медалі дають. Вони навіть на могилу наших пацанів не приїхали. Оце не люди, це скоти самі натуральні. А за що нас судять? За те, що ми живі осталися, а то, що з якими там пережили, то не вважається. Воно те, що ми там воювали, пройшли стільки. Нам говорили, що нас там медалі нам будуть давати за те, що ми взяли краснопартизанську тюрму. Дали нам. Срок тільки дати хочуть.
Без зброї.
Ще цей прокурор Матіоса, його туди відправити, який нас зараз судить. Хай він там пройде хоч каплинку, хоч 10% того, що ми пройшли, щоб він побачив.
Хай хоч на сутки туди попаде.
Хай Порошенко своїм сином туди поїде під ті гради, під ті міномети.
Україну не любив, в АТО йти злякався, зато судить героїв, він залюбки уся.
Це не свято для нас, яке це свято?
Я думаю, зараз не варто. У нас час зараз, тим більше, що в нас іде агресія від Російської Федерації, і зараз влаштовувати ці мітинги, навпаки, це обурення суспільству викликає. От, і маю надію, що все ж таки молоде покоління зовсім іншу має думку на цей рахунок.
Хто вам сказав не пускати нас?
Ніхто мені не казав, у мене є робота. У мене є все вказано, все в цьому, в моїй посадовій інструкції. Не можна знімати на території підприємства.
Визивайте міліцію.
Ото давай визивай.
Так ви ж кажете.
Що я маю визивати? Та я не пущу.
Ну, ви ж кажете.
Було декілька кримінальних справ на Волиньвугіллі, знакових. І премії тут собі дуже великі за якісь невиробничі показники. Ну, дещо чергова кримінальна справа також там майже на 4 мільйона гривень заподіяна шкода. Ну, тобто не все нормально сьогодні на ДП «Волиньвугілля». Тому
Так, але причина оцього.
Виплата заробітної плати.
І це причина для того, щоб перешкоджати дорожньому руху чи як?
На роботу не встигаєте, я той самий шахтер, як і ти, ну то що? То як що? Ну хоч одну машину пропустіть.
Тут пропускається.
Кожного є сім'ї і батьки відповідають, як то кажуть, за життєдіяльність своєї сім'ї. Каже, дитина просить, тату, дай гроші. Тепер є пропозиція сьогодні їхати. Саме на голосування. Хто за?
Будемо стояти до самого вечора.
Зачитай.